Боже, як я ж ненавижу русню. Боже, як я їх ненавиджу. У нас повітряна тривога в Ужгороді, і всіх вивели з залу. Ну, от що це таке?
Зіпсоване свято на концерті Олі Полякової в Ужгороді. Прямо посеред виступу вимкнули світло. Прихильники співачки обурені. Стільки людей прийшло, вам що там зовсім грошей не вистачає? Це ганьба місту та організаторам. Українці молодці, підтримали співачку, але настрій був вже зіпсований. Ну а тепер щось на кумедному від Олі Полякової. Вона забула, в якому театрі дає концерт.
Ну що, в Ужгороді відбій повітряної тривоги, і я всіх чекаю. А де ми виступаємо, Таня, скажіть? М?
Театр.
Театр?
Якийсь театр.
Якийсь театр.
А все, як завжди, починалося дуже добре. Ще в поїзді Полякова розповіла, що їде з концертом до Ужгороду.
Дорогенькі мої Ужгород, я вже в потязі і їду до вас. І записую це сторіс, щоб ви потім не казали: "Ой, ви що, були в Ужгороді? А ми про це не знаємо".
Також Оля зробила невеличкий румтурчик.
Ой, як Ужгород зустрічає. Просто прекрасно. Ну все, щастя. Зараз пригну в ванну.
Та навіть трохи релакснула в готелі біля басейну.
Люблю гастролі ще й за це. Ну що, Ужгород, до концерту готова. А ви? Хто йде? Відповідайте.
Ну і як завжди, Оля не може жити без приколів, тому цього разу під руку попався директор Полякової.
Боже, дорогенькі мої, подивіться, яка краса тут. Ми в лісі живемо. Свіже повітря. Я хочу вам презентувати свого нового басиста. <laughs> Це Валентин Науменко. Він незмінний вже 10 років мій директор, але ми вчора вияснили, що він і швець, і жнець, і на басу дудець.
Ну що ж, друзі, хто був вчора на концерті в Ужгороді? Надіюся, русня не сильно зіпсувала настрій. Залишайте також в коментарях посилання на ваші відео з концерту. Я вам бажаю всього найкращого. До зустрічі!